Біотин відноситься до вітамінів групи В, вітамін В сім. Це водорозчинний вітамін, тому він поглинається нашим організмом після вживання, але не зберігається в ньому. Це означає, що його потрібно додавати в разі нестачі вітаміну, або якщо ви хочете бути впевнені, що в організмі з їжею потрапляє достатня кількість біотину. Які ж переваги біотину? Біотин не лише стимулює ріст волосся, але відіграє багато інших ролей у нашому організмі. Наприклад, він допомагає перетворювати поживні речовини, як от вуглеводні й жири, в енергію, підтримує здоров'я наднирників, є важливим у боротьбі з утомою, підтримує нервову систему, а також стимулює ріст нігтів і здорове оновлення клітин у нашій шкірі. Але найважливіше є те, що люди, які споживають недостатньо біотину з їжею, можуть помітити витончення чи навіть випадіння волосся. Саме тому біотин завоював свою репутацію у галузі краси як важливий вітамін для росту волосся.